Всім добрий день! У нас ще один сонячний, ну, що правда, морозний день. Приїхав МАЗ і будемо сипати в нього зараз щебінь. Щебінь, фракція 20/40. МАЗ ви вже всі бачили, всі знаєте, наш постійний, як хтось каже, клієнт. От. Блін, окуляри забув, як завжди. От. А ну, скажіть мені таку річ, хто дивиться відео, хто з яких регіонів дивиться? Хто із яких регіонів дивиться відео? До речі, МАЗ грузиться під зав'язку, має бути повний. Треба буде, до речі, поставити інший тримач для камери, бо той щось так трошки заблизько до лобового скла. Не дуже мені подобається, але то зараз треба тим питанням буде зайнятися. І я переставлю той тримач. І думаю, що і відео буде трошки по-іншому вже фокусуватись. І так, як я вже казав, напишіть, хто з якого району дивиться відео. Та можете додати зразу, чи цікаве то відео. <coughs> Бо щось, якщо чесно, я вже так дивлюсь так трошки сам по собі, що воно трошки не одноманітне виходить. Але на даний момент, поки тут не сезон, ми що маємо, то маємо, ну і з тими машинами, з тими транспортами йдемо, які є. Тобто, о, чекай, в нього борт не закритий. Бляха-муха, треба зараз, поки я ще більше не кинув, він мусить закрити борт. Добре, я продовжу зараз, як воно буде. Я додам зараз другу частину відео, коли зараз ми регулюємо то питання з його відкритим бортом. Але то з тими шоферами, то просто якийсь піздець. То якийсь просто піздець. Добренько. Частина друга зараз буде.